Так багато до мене всього сказали, що мені навіть не хочеться. Я не думаю, що я можу щось додати, що не чули люди. Але разом з тим мені дуже приємно, що ви зібрали таких людей, в яких можна і треба вчитися. Тобто весь цей час я спостерігав і дійшов до висновку: перша людина, як на мене, це ви, в кого треба вчитись. Бо така тендітна жінка зібрала майже роту таких думаючих, аналізуючих людей. Це завдяки вам. І це вже приклад, особисто для мене. Тобто, незважаючи на всі обставини, вам це вдалося. І кожен з нас вийде, збере свою якусь маленьку, більшу команду тут, як в кого як вийде. Дякую вам за це. По-друге, що б хотілося сказати, мудрі, умні люди, дуже багато думок. Але я весь цей час думаю, вчора я ввечері пізно вже сів у потяг, і в купе нас було четверо. Окрім мене там були три військові. Ось коли я потрапив до, до купе, ми жодного слова ніхто нікому не сказав. Ми так і доїхали до Києва. І так і вийшли. Я намагався ні про що не думати, але вже сьогодні згадав Джека Лондона, який а, всі свої нотатки робив в дорозі. Потім чомусь сплив Еріх Марія Ремарк на Західному фронті без змін. І такі речі. Тобто, мені здається, що багато чого залежить від нас, це стовідсотково, але змінювати треба не ось такими там якимись довгими промовами. Ми всі це розуміємо, ми все це знаємо, але своїм прикладом, особисто я тим користуюсь. І навіть ще до того, як почалась війна, я пішов до дітей. Я вважаю, що своїм прикладом, мовчки, я просто показую, як треба робити, як треба будувати, бо вже тут казали, до речі, що після сорока достукатись до людини. Я, я вважаю, що можливо, бо з Божою допомогою все можливо, і немає меж, насправді. Це моя особиста думка, я впевнений в тому. Але все ж таки краще і легше достукатись до дітей. Тому, коли я в дванадцятому-тринадцятому році пішов до інтернату, саме з тією думкою, тобто достукатись до дітей, їм краще показати своїм прикладом, як це треба робити і що саме.
Я впевнений, що все ж таки вони виростуть з тим, і ті зміни, вони сто відсотків вони будуть. Чи відбудуться вони? Так само я дивився а, на тих військових, з якими я їхав. Вони так само борються за перемогу, і я не думаю, що в них є такі думки, чи побачу я ту перемогу. Вони не вагались, взялись за зброю, пішли. І кожен з нас, я вважаю, що це дуже серйозний такий м- крок, але кожен на своєму фронті, так само, як і я. Єдине, що а, на чому я спіймав той фокус, мені не було соромно бути поруч з ними. Мені не було соромно дивитися їм в очі. Мені було дуже приємно бути поруч з ними. Мені ем, здається, що це дуже така важлива річ, коли ти відчуваєш, що ти на сто відсотків віддався, можливо, більше. Саме у своїй справі. Ми не повинні йти кудись, аби хтось щось сказав, щось про тебе подумав. Саме тут і зараз робити те, що ти повинен робити. Мій фронт – це культурний фронт. Я роблю на своєму фронті, я віддаюсь стовідсотково, мені за це не соромно. Я вважаю, що ми багато чого можемо. Сьогодні я так само, як і на минулих своїх виставках, презентую свої роботи, якими, а це з виставки арт-терапії, яку ми назвали, багато робіт, які кожен може придбати і тим самим допомогти нашій армії. Ми збирали для П Д М Ш. За її межами багато людей <laughs> дивилися в Інстаграмі, Фейсбуці, звертались по допомогу. Це вже було З С У, це особисто, і багато адресної було допомоги. Тому, якщо в когось є, є така можливість, будь ласка, долучайтесь до цієї справи, ми разом переможемо і будемо продовжувати допомагати. Тобто, говорити дуже довго мені не хочеться, чесно кажучи, все, що є в моєму серці. Особисто я, як, теж як людина, все почув сьогодні. Мені настільки приємно було бути разом з вами, бути серед тих людей, яких ви запросили. Я послухав всіх спікерів, і мені якось стало легше, і, і не хочеться довго чи взагалі, чесно кажучи, про щось говорити. Дякую вам.